Харків вже півроку щоденно потерпає від артилерійських і ракетних обстрілів росіян. У серпні кілька разів обстріляли і Київський район міста, де були влучання у житлові будинки та інфраструктуру. Час від часу росіяни намагаються наступати на Харків, але Збройні сили України відбивають атаки. За перші тижні війни тисячі українців вимушені були стати біженцями як всередині країни, так і за її межами. Тисячі українців загинули, серед них кілька сотень дітей. Тисячі українців стали волонтерами, які допомагають вимушеним переселенцям, військовим, територіальній обороні, один одному. Мене звати Дар'я Бура, і разом з агенцією BitukMedia ми розкажемо про усіх цих людей у подкасті «Вижити». Тетяна, яка мешкала у Київському районі Харкова, відчула війну одразу. двадцять п'ятого лютого у її спальню влетів снаряд «Граду» і не розірвався. Про найбільший страх і життя з уламком вона розповіла у цьому випуску.
двадцять четвертого числа мене муж розбудив в вісім ранку. Всі проснулися. Взагалі вся країна проснулася, Таня спала. <laughs> Я не знаю чого, але я, я от з ким я не общаюся, всі мої знайомі, друзі, вони всі попрокидалися в п'ятій ранку, а я просто спала. І Костік мене не будив. А він поїхав на заправку першим ділом, це коли він проснувся, все, побачив там новини, він поїхав на заправку, хотів заправитися, не вийшло в нього, він побачив сумасшедшу цю чергу, і він просто розвернувся, приїхав додому. Якби не було цих розмов перед тим всім, то це, мабуть, був би ще більший шок. А тут ми вже про це говорили, нас готували, як зараз можна подумати, так? За три місяці до війни нам розказали, як збирати тривожну сумку. Я ще тоді пожартувала в коментах і написала, поки я буду збирати сумку, то закінчиться війна. Бо думаю, там п'ятдесят найменувань, там це поки все збереш. Але коли Костік мене розбудив, і ти зразу згадуєш всі ці пункти, ти просто, воно все в тебе в пам'яті, і ти просто починаєш оце все швидко, швидко збирати, бо новини, які ми подивилися, все, війна, і ти, і далі ти нічого не знаєш. А куди їхати і що робити? В нас машина «Жигулі» не заправлена, по путі може зламатися в будь-якому просто місці, ми можемо навіть з міста не виїхати. От, і, коротше, ну, ми просто пішли і почали двадцять четвертого числа е, почали збирати, об, об, обустраювати свій е, погріб. Починаємо там зносити всі коври <laughs> ненужні, все на підлогу, бо там просто, е, просто пісок і все, сирость сумасшедша. Ми починаємо там на стіни його чіпляти, на підлогу, починаємо зносити всі теплі речі, всі старі речі, все туди.
От, виходимо на вулицю, це був день, і наші сусіди якраз всі повиходили. І всі такі, ну що, що робить? Ну, так, і ще з таким, і ще з таким призмою такої посмішки, ще з таким непоніманням, такі, ну що робить, що робить? Ми не знаємо, що робить. Ми там, я окна позаклеювала, ну, розказую сусідям, що робила я, щоб вони теж там підготувалися якось. Думаємо, треба з'їздити, а в нас п'ять хвилин йти до супермаркету, але ми вирішили на машині туди змотатися бігом. Ми приїжджаємо до цього супермаркету, полки пусті, люди деякі е, фоткались на фоні пустих полок, типу, і прикалувались. Оце я запам'ятала точно, ми з Костіком, типу, дивимося на нього, а він, типу, сфоткаємо, сфоткаємо, пусті полки, ха-ха. Ну, він такого в житті не бачив, ну, ніхто із нас такого в житті не бачив. І він такий вирішив пофоткатися ще. Ну, ми, все, що ми там знайшли, там щось, а, я пам'ятаю, хліб по тридцять гривень. Ось така буханочка, просто хліб по тридцять гривень, і люди його хватають, бо отак вивезли, тобто нічого нема, все пусто, отак вивезли оцю, і всі хватають. І я така в цій толпі, я кажу, передайте мені теж, там дві буханочки. Отакого, ну я не знаю, там грам, може, триста в цій буханочці, але просто ну, зразу мене здивувала ціна. Приїхали додому, почались такі обстріли, десь бахать почало, але далеко, але все одно страшно, це самі перші бахи. І ми, коротше, свекруху е, забираємо з собою в погріб, всі спускаємося, я, Костік, Захар і свекруха. Всі спускаємося в погріб, сидимо там, е, дуже сиро, холодно, зима ще ж тоді була.
Ага.
Я помню таке ощущение, вот если из ощущений, это когда в нос пробивает вот этот холодный сырой воздух, когда тебе аж больно вот здесь, уже аж до мозгов просто проходит, ты вдыхаешь. И так до утра, утром мы э, встали, э, говорим, ну пойдемте типа в дом, погреемся, ну ничего не слышно было вообще, то есть тишина. И мы собрались, пошли в дом, там я поставила чайник, слышу, э, как летит самолет. Ну такое было вот, э, реально ощущение, я перейшла на російську. Я навіть, я інколи отак приходжу додому і думаю, як я говорила з людиною, по-російськи чи по-українськи, бо інколи я просто тіряюсь. А о, я чую, як летить самоліт, такий звук, гул сумасшедший. Ну я розумію, що це щось летить, і я думаю, що самоліт. Ми всі впевнені, що, що це літак. Я всім кажу зібратися в середній комнаті, в нас там немає ні вікон, нічого, ну, тобто там закрита така комнатка маленька, темненька. І я всім кажу, щоб всі зійшли, ну, Костік хотів піти в комнату полежати, трошки відпочити. Я кажу, в середню кімнату, у нас там стояла тільки одна дитяча кровать Захара. І Захар сидить отак на кроваті, виходить, Костік біля кроватки, я з цієї сторони, тобто, і свекруха, вона в своїй комнаті, вона розчесувала. Вони такі Волосся гарне, і вона його чеше так, як принцеса. Я кажу, зайдіть в середню кімнату і чешіться тут. <laughs> Ну, серйозно, ну, вона самоліт, і вона така переступає отак порог в цю середню кімнату і каже, самоліт над кришею над нашей летить. Ну, от слышно, от, що очень низько. І воно як не гахне, прямо, і я розумію, і ми всі розуміємо, що це в наш будинок. Я думала, що, я реально думала, що там немає стіни, от я була в цьому впевнена, що я відкрию двері і побачу вулицю. Ну, воно так жахнуло, все затряслося, всі наші сусіди потім розказували, як вони попідпригували, де вони там були, де вони сиділи. Але от я, якщо згадати, типу, як е, ми підпригнули, такого не було. Тобто або через страх, або, ну, це повністю не розуміє. Це одна секунда, і ти не розумієш, вообще, вообще нічого не розумієш. Ти навіть не розумієш, що ти щасливий, що ти живий. Ти навіть не розумієш, що тебе не поранило, що в тебе ніч, ну, що в тебе все ціле, що всі твої рідні цілі, ти цього не розумієш. Костя кричить, на пол, ложимося, ми лягли. Свекруха не може лягти, бо просто не може фізично. І ми отак повзком, повзком виповзаємо на кухню, а е, вони виповзають перші. А, я ще Захара отак накрила курточкою, виходить, це коли влетіло, я його накриваю отак курточкою, там хватаю все, що в мене є, отак накриваю Захара, отак от його закриваю. Костя кричить, на пол, поползли. Ми повземо на кухню, виповзаємо, і просто в чому ми були, ми просто вибігаємо на двір. Просто от ти хватаєш, ми навіть я не взувалася, типу отак от там як попало, там Захара обувь собі в руки, Захара на руки, ми вибігли і ми в погріб залетіли. І свекруха моя залетіла просто, вона обично дуже медленно, а тут вона просто залетіла в той погріб. І в мене істерика, в мене істерика, я кричу, я не можу себе, я завжди думала, що я можу себе контролювати. Я завжди думала, що я зможу не налякати дитину. Не зможу. Я просто кричала, як сумасшедша. І в мене була типа істерика, но без сльоз. Сльози не течуть, а я отак от, як, як будто в мене просто там град із очей, але немає, все сухо, але просто я кричу. Мені вже свекруха каже, типу, там, типу, Таня, Таня, успокойся. А я кричу просто, у мене одно слово, за що? От фраза одна, за що, за що, за що нам це? Але потім пізніше я вже зрозуміла, що не за що, а для чого. Я знайшла для чого. Ще вісім днів після цього попадання в наш дом ми були в убіжищі. Наші сусіди нас позвали в убіжище водоканалу. Воно знаходиться недалеко від нас, зовсім поряд, але там ти спускаєшся, там наче як два поверхи вниз.
І ти а, там відчу-, відчуваєш себе трохи більш в а, безпечності. Було страшно, звичайно, для мене, бо я знала, як це пробиває кришу, ну, типа, я вже це розуміла. І коли я була в убіжищі в цьому, то я завжди дивилася на потолок і просто собі уявляла, куди воно прилетить. Якщо сюди, сюди, як ми будемо вибиратися, а, які будуть последствия. Ну, опять-таки, я собі це уявляла, от так, як в нашому дому, в будинку, воно не взірва, ну, не взірвалося. Воно просто пробило потолок, і воно так застряло, от це ціліком оця штука. Я собі уявляла дикі речі, я собі уявляла, як я буду вбивати, щоб захиститися. Що мені, в принципі, не властиво, і я взагалі думаю, що я б в житті не хотіла, щоб таке було, але ти уявляєш, я собі уявляю, що вони заходять, там, починають нападати, там, убивати дітей, або хватати дітей, або насилувати, ти собі це все уявляєш. Я просто собі представляла, чим, чим, де, що мені знайти, чим мені, чим мені захищатися, і як я буду рашистів мочити.
Мгм.
А потім мені ще два рази в убіжище снився Путін, як він заходить до нас в убіжище і каже, ну що, мої любі, я прийшов.
Е.
Іменно він каже любі, знаєш, я як згадую, це капець. Коли ми вже сіли до поїзду, ми трошки от заспокоїлись, да, що ми вже вибираємося із цього всього, що відбувається в Харкові, ми вибираємося, ми їдемо, мені стало трошки спокійніше. Я тоді почала думати, для чого. І зрозуміла, що моя свекруха, вона взагалі ніколи в житті з своєї хати не поїхала. Як всі старики, як всі бабушки, дідушки, які залишилися. Як моя бабушка з дідушкою, мої рідні, вони залишились в Харкові і по, по цей день. Вони нікуди не поїдуть, це їх дім, це їх хата, їх можна зрозуміти. Вони все життя старалися для того, щоб їм було де на старості провести спокійно час. Блін, вони все для цього робили, все своє життя. Вони облаштовували свій будинок, щоб їм було там зручно. І просто ось так забрати у старі... І мені дуже жалко е, бабушек і дідушек. Дуже. От в них просто забрали їхні старання за все життя. І я розумію, що ми б разом з нею, мабуть, там і осталися, бо ми б її там не покинули. І ми б е, жили в цьому, у цих бомбьожках. Ну, може, я б з, з Захаром, може, я б поїхала. Ти думаєш вже про свою дитину, про її безпеку, про її психічний стан після того всього. А от Костіка я б, мабуть, не вмовила поїхати. Він би залишився з мамою. І непонятно, до якої пори, я не знаю, як. От просто, от просто питання, на яке, мені здається, ніхто не може знайти відповіді.
Як я буду відчувати себе в безпеці у власному будинку, куди прилетів снаряд? В мою, в нашу кімнату прилетів біля вікна, і тобто це місце, оце місце, от як я собі просто намагаюсь уявити, як моя дитина е, сиділа там підлогою, да, гралася от там на підлозі, сиділа, там розкладала свої іграшки от в тому місці. Зараз там досі торчить цей снаряд. І я намагаюся собі уявити, як я можу відчувати там себе в безпеці, навіть коли ми це відремонтуємо, там, залатаємо.
Угу.
Просто як я буду дивитися на це місце і буду там стояти моя дитина, я буду що, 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 ну які в мене будуть відчуття, як я буду собі цього поки що не можу уявити. Я не можу.
Підписуйтесь на YouTube канал BitukMedia, і якщо ви маєте таку історію власну, поділіться, будь ласка, з нами, тому що світ повинен знати про те, що відбувається в Україні.